Доброго дня підписникам та гостям каналу. Е, на продаж є такий газон. Ось. ГАЗ п'ятдесят три бортовий. Вже, я думаю, він мені не потрібний, бо трошки землю, банк землі зменшуємо. То я у них зберігав, як бачимо, зберігав зерно. Тут ще з півтони є зерна, чи там три центнери. Ну, то таке, якщо буде хтось, ну, покупець буде, то ми його вивантажимо. Ось така резина. Ну, резина. Резина ніяка, будемо так казати. В принципі, тут все начебто нормально, не гниле. Двигун. Блять. Ой, блін, не видно. Ну, не трухле. Двигун. Е, давлення нема. Двигун, не знаю, на алюміній, мабуть. Давлення нема в йому. Одиниця. А як нагріється, немає одиниці. Кузов, в принципі, непоганий. Одна оце ось одна дошка. Ой, щось вони тут цей. О, одна дошка та. А так, хорошо зроблений кузов. Всередині желізо там. Можна по запчастинах, там фаркоп, редуктор, що там, радіатор. Машина, в принципі, на ходу е, не є, ну, немає тільки е, цього акумулятора. Не видно, темно. Кузов зроблений хорошо, ну оце одна дошка, щось вони якусь трухлу вставили. А так все добре. Не знаю, що ще показати. Кому цікаво, це, це мій газон. Я напишу свій телефон. Номер телефона, вірніше. Да. На, на рахунок цього газона до мене телефонувати. Ну, тільки якщо там треба, допустимо, цю цю, то не телефонуйте. Я розкурочувати газона з оцієї херні не буду там. Чи, я знаю, якусь футорку.
Щось, якщо там редуктор, балка, будемо курочити, радіатор. За радіатора можемо почати курочити. Якось так. Ось такий газончик. Він на ходу, все, я ж кажу, тільки давлення в йому слабе. Кого що цікавить, я ж кажу, можемо е, його пустити на розборочку. Там осталось півтони зерна вигрузимо, да й все, ой, усе, на цьому все. До побачення.